Доброго дня всім! Сьогодні я готовлю дуже смачну страву. Це будуть у мене рибні котлети. Для цього я купила хек. Зараз зроблю філе, перекрутю на м'ясорубку. Філе зараз перекрутю на м'ясорубку. Сюди ж я добавлю морквину обжарену і одну цибулину. Це все буде в фарш. Зробила фарш, перекрутила рибу, цибулю і морковку. Все вже тут готове. Риби я взяла кіло двісті. Сюди я додаю три ложки манки. Так. Добавляю сюди суміш перців, пів ложечки солі і додаю дванадцять, приправа дванадцять овочів. Теж взяла чайну ложку. Це все зараз перемішаю, добавлю яйці. Добавляю два яйці. І все це гарно вимішаю. Гарненько перемішаю і оставлю десь на півгодини, щоб набухла манка. А потім будемо жарити котлетки. Будемо робити котлетки. Я їх хочу зробити такі кругленькі сьогодні. Макаємо руку в воду і робимо, виробляємо котлети. Мукичку я їх не обмокую, будуть такі котлетки у мене. Сковорідку я вже поставила гріти олію. Зараз зробимо, піджаримо. Зараз пороблю, покажу далі. Будемо смажити. Їх можна просто так їсти, смажені, а можна зробити ще якусь подлівку томатну до них. Це вже за бажанням, хто як любить, так і роблять.
Жару котлетки складаю в каструльку. Я їх пропарю в каструльці. Покришила туди цибулинку одну на низ, лавровий листочок. І зараз обсмажу і потім пропаримо. Ось так. Пережарила, склала в каструльку, а тепер налию грам сто водички, щоб пропарилися котлети. Так, все. Включаємо більше вогонь і хай пропаруються. Приготовляться, будемо смакувати, пробувати. Ось і готові наші котлетки. Подивіться, які вони пишні, гарні. То, що, як то кажуть, душа бажає. Подивіться, які вони всередині. М'ягусінькі, сочні. Так що можна їсти з задоволенням. І це моя любима страва. Дивіться, яка смакота. М-м, вкусно. Так що пробуйте. Дуже вкусно. М'ягесенькі, смачнесенькі. Смачного всім!